191-й день українського спротиву. Працює медіа-центр «Україна Укрінформ». Мене звати Василь Самохвалов. Ми розпочинаємо нашу розмову із Олександром Ткаченком, міністром культури та інформаційної політики України. Пане Олександре, доброго дня ще. Пане Олександре, знаємо, що ви повернулися з-за кордону, де ви провели низку важливих і вкрай для України зустрічей. Скажіть, з ким зустрічалися, про що домовилися, що привезли до країни?
Дякую, доброго дня. Вперше за часів війни побував за кордоном. Якщо під час всіх цих днів ми мали суттєву підтримку переважної більшості цивілізованих країн, країн Європейського Союзу в першу чергу, натомість конкретна допомога для сфери культури та медіа надходила в першу чергу з країн Східної Європи, таких як Польща, Литва, Словаччина. Тому для мене було важливо доєднати до цих зусиль найбільші країни Європейського Союзу, які фактично є драйверами багатьох політик, Францію та Німеччину. Міністерка Німеччини Клаудія Рот бувала вже в Одесі, результатом чого стало оголошення німецьким урядом програми з допомоги українській культурі та медіа в розмірі 20 мільйонів євро. Але в Німеччині в мене була нагода дізнатися більше про те, на що, власне, підуть ці кошти. І там дізналися ми дещо цікаве. Наприклад, кошти, які заплановані для медіа, в певній пропорції підуть на підтримку українських журналістів, які перебувають в Німеччині, і значною мірою підуть на підтримку опозиційного опозиційної російської преси. На моє запитання, а яким чином опозиційна російська преса має відношення до підтримки українських медіа, була така досить жвава дискусія з колегами з німецького відомства, і тим не менше ми були вдячні німецьким колегам за те, що вони підтримують наших митців. Там відбувається дуже багата, велика кількість акцій, але натомість ми наголосили на тому, що підтримка потрібна суттєво більша і не тільки тим людям, які перебувають в Німеччині. І, перепрошую, мені, так мовити, щиро жаль російські опозиційні медіа, але з такої самої точки зору мені щиро байдуже, в якому вони наразі стані. Мене непокоїть стан справ з українськими медіа, які потребують допомоги тут, в Україні і зараз, оскільки рекламний ринок впав. Тому ми обговорювали питання нагальної допомоги в трьох секторах. І це було як на зустрічі в Берліні, так і на зустрічах в Парижі. Мова йде в першу чергу про підтримку української культурної спадщини. Особливо це актуально напередодні зими. Мова йде про необхідність укріплення наших музеїв, театрів напередодні зими і під час війни, ремонт негайний тих приміщень для того, щоб вони цю зиму пережили, особливо в Харкові, на підтримку, так мовити, опалювального сезону у вигляді генераторів і інших засобів для того, щоб пройти холода. І на багато інших речей запитів від закладів у нас досить багато. Ми зараз їх складаємо докупи, так, щоб мати все розуміння того, скільки і кому потрібно коштів. Другий напрямок, про який ми говорили, це підтримка наших артистів і митців, які знаходяться саме тут, в Україні. Безперечно, нам важливі і ті, хто поїхали, але 80% митців, артистів, представників культурної сфери перебувають і продовжують працювати зараз в Україні. Відкриті театри, відкриті деякі заповідники, художники малюють картини, автори пишуть книги. Життя у нас тут відбувається. І особливо це важливо під час війни, тому що культура – це не тільки те, що нас об'єднує, це те, що дозволяє українцям під час війни мати так звану можливість отримати інші емоції, ніж тривога і занепокоєння з приводу того, що відбувається у нас на фронті. Тому ми говорили про поновлення фінансування Українського культурного фонду, Українського інституту книги, Для того, щоб наші представники культури та креативних індустрій знову могли отримувати гранти від цих інституцій. Процедура всім відома, і це також суттєві кошти. Мова також йшла про організацію спільних заходів з німецькими та французькими колегами у вигляді концертів. Мова йде в першу чергу про колаборацію, такі, які ми здійснили з досить успішним туром Ukrainian Freedom Orchestra, це Metropolitan Opera, польська опера та українські музиканти, які виконували в тому числі і твори українських композиторів. І третій напрямок – це підтримка медіа. Загальна сума термінових потреб, яку ми склали на сьогоднішній день, складає суму в 250 мільйонів євро. Мова не йде про завтрашній день, мова йде про сьогоднішній день. І ця ситуація з кожним днем набуває все більш критичного значення. Ми отримали запевнення від німецької сторони про те, що найближчим часом німці, як головуючі в G7, будуть скликати зустріч міністрів культури та медіа стосовно продовження дискусії щодо медіа, де ми запропонуємо наше розуміння того, що ми вкладаємо в назву умовний інформаційний Рамштайн, тобто конкретний план дій, пов'язаний з тим, яким чином з одного боку протидіяти спільними зусиллями російській пропаганді, з іншого боку мати ресурси для українських медійників, всіх медійників, і телемарафону, і незалежних медіа, і онлайн-медіа. І така сама розмова у мене відбувалася в Парижі з новою міністеркою культури Рімою Абдулою Малак. І хочу сказати, що мене справила ця бесіда дуже позитивне враження, тому що вона була абсолютно конкретною, з точним планом дій, де що ми можемо робити найближчим часом. Незабаром французи мають оголосити програму підтримки українським кінематографістам, тому не буду зараз за них розповідати, що вони зроблять. Так само ми озвучили питання додаткових потреб, негайних потреб, які існують в Україні. І що важливо, і що приємно, опрацювали механізми, яким чином інституції можуть допомагати французькі конкретним українським інституціям. Говорили про сезони української культури в Парижі, у Франції в цілому, а також обговорили цілий ряд цікавих інших наступних кроків, які в першу чергу направлені на підтримку сфери культури та медіа. І було здорово, що в цьому сенсі ми маємо дійсно нового серйозного друга для України в обличчі міністерки культури Франції. Все ж таки країна Великої Сімки і уособлює сама Франція по собі високе значення культури, яке вона несе, французької в тому числі по всьому світу.
Була зустріч з генеральною директоркою ЮНЕСКО Одрі Азуле, і тут теж були приємні враження, тому що ми всі знаємо, що ЮНЕСКО досить забюрократизована велика організація. Натомість ми побачили абсолютну готовність до конкретних дій. А вже наступного тижня, вівторок, у нас буде Zoom по конкретному плану з секретаріатом і заступником директора ЮНЕСКО щодо негайних потреб для зими, для української спадщини. Так само ми будемо обговорювати збільшення допомоги, тому що ЮНЕСКО – це не тільки спадщина, це всі сфери, які в культурі тільки можливі і медійні в тому числі, і плани щодо використання так званого режиму emergency, надзвичайної ситуації, який може застосовувати ЮНЕСКО у випадку щодо України. І сформована команда ЮНЕСКО. Колеги запевнили мене, що має з'явитися спеціальна людина, яка буде займатися нашими питаннями з офісом в Києві від ЮНЕСКО. І також обговорили питання щодо негайного внесення досьє щодо історичного центру Одеси на розгляд за процедурою такою екстраординарною ЮНЕСКО для того, щоб внести центр Одеси до списку всесвітньої спадщини ЮНЕСКО. Досьє зараз завершується, і буквально днями воно вже має бути в офісі в Парижі ЮНЕСКО, і мене запевнили, що розгляд цього питання буде відбуватися негайно. Тобто, в принципі, в цілому розуміння є, але так само важливе спостереження, про що ми говорили вже по дорозі назад з нашим другом польським колегою, віце-прем'єром, міністром культури Петром Глінським, про те, що нагальність питань стосовно культури та медіа в Україні потрібно піднімати на набагато вищий рівень. Не тільки серед країн G7, але серед країн Європейського Союзу, що ми, власне, спільними зусиллями з нашими друзями будемо робити найближчим часом. Від розмов тепер варто переходити до конкретних справ і шанси, вірніше, сподівання на те, що вони будуть здійснюватися не післязавтра, а завтра, точно вже є. Ну, так, здається, в цілому сказав.
Якщо є якісь питання, прохання дати знати. Угу.
Укрінформ, Владислав Обух. Одне запитання стосується от, власне, цієї міжнародної допомоги. Чи вже розподілялася якось та допомога, яку Україна отримала раніше від наших партнерів зі Східної Європи, передусім, як ви говорили, чи тільки накопичувалися кошти під ті магістральні завдання, які ви теж згадали, пов'язані з підготовкою до зими, на які сфери кошти в першу чергу йшли, якщо Вони витрачалися. І друге таке питання, на яке ми всі шукаємо відповіді і не можемо знайти, чи є якесь бачення, як все-таки позбавити Європу тих московських наративів, аби вони розуміли, що російська опозиційна преса – це, можливо, і добре, але це не про підтримку України, що концерт Жадана в Італії – це про те, аби привернути увагу до тих подій, які в нас відбуваються, аби допомогти нашим воїнам і українцям, а не про намагання нав'язати Італії щось їй чуже, аби не жахалися того, що український прапор десь на якихось з'являється подіях, це не спроба захопити сцену, подіум чи стадіон.
Яким чином надходила до цього моменту допомога? Якщо виділялися кошти, вони виділялися напряму інституціям. Наприклад, мова йде про пакувальні матеріали для евакуації цінностей. Закуповуються матеріали за кошти, наприклад, французької сторони, і конкретному музею відправляються пакувальні матеріали. Тобто це не накопичення коштів на рахунках міністерства. Напряму нам з коштами допомагає лише польська сторона. Литовська сторона, наприклад, допомагала конкретним обладнанням телевізійним, словацька сторона розміщала наші колективи і розміщає наші колективи у себе на території. Тобто це допомога не фінансова. В тому то і нюанс. Коли я питав наших колег, вони кажуть, так ми ж дали, я кажу, ну, кажуть, от так дали. От. І потім ми нарешті зараз відслідковуємо, власне, ефективність та результати цієї допомоги, і тому розмови з нашими колегами були про необхідність як прямої допомоги інституціям, так і безпосередньо використання нашого рахунку в НБУ United 24. Тобто мова йде про два треки, два напрямки розподілення ймовірних коштів. Стосовно російських наративів, власне, про це і була дискусія в першу чергу з німцями. Про те, що немає добрих чи гарних росіян. І якщо мова вже йде про заборону віз, то завжди існує така формула, як гуманітарна потреба. Оця дискусія, що не варто забороняти візи, тому що є гарні росіяни. Гарних журналістів, за нашими даними, десь чоловік 600-700 виїхало в країни Європейського Союзу. Це не така величезна кількість народу порівняно з українцями, які змушені були тікати від війни в своїй країні. Тому ми говорили і про це, і так само про поняття canceling Russian culture, тому що з відмовою від російської культури до того моменту, поки вони не виведуть свої війська з території України, тому що російська офіційна культура є точно складовою офіційної російської пропаганди, а значить війни в нашому випадку.
Стосовно акцій культурних, мова йшла про те, щоб і вони їх підтримували, але так само, що важливо, чому ми говоримо про колаборації, тому що спільні заходи з німецькими, французькими інституціями дозволяють піднести рівень української культури на суттєво іншу пізнаваність. Це не просто виступ наших артистів чи наших колективів, це інтеграція в світовий культурний простір. А стосовно кейсів, які трапилися з Сергієм Жаданом, безсумнівно потрібно про це гучно говорити, стукати, і ми на це звернемо увагу італійської сторони в тому числі.
Чи ще питання? Прошу.
Steve Kleiman, Pacific Rex. You mentioned
Ви згадали французьку допомогу у різній формі. Я хотів поговорити про інші форми допомоги. Чи це була допомога конкретному міністерству інформації, чи до різних інституцій. Це було тільки рішення, яке було прийнято на папері. У мене є лише інформація про рішення, яке буде незадовго вже оприлюднено. Що стосується різних видів допомоги, таких є три. Перша допомога для того, щоб зберегти українську культурну спадщину. Друга допомога українським митцям і культурним інституціям, як, наприклад, Український інститут книги і інші культурні інституції через різні форми допомоги і фонди. Існує певна процедура надання грантів, і так вони працюють з українськими інституціями, включно із Інститутом книги. Третій напрям – це допомога українським медіа у різних формах і сферах, але йдеться про зосередження на тих українських журналістах і працівниках культури, які працюють в Україні. Згадаємо, що ринок реклами впав близько на 70-80%, і ці люди повинні отримати певну фінансування і форми фінансування для того, щоб не скорочувати своїх працівників, оскільки медіа є на фронті інформаційної війни. Я зараз не буду оприлюднювати конкретику, але головне щодо роботи цих фондів полягає у тому, що ми розуміємо алгоритми і механізми співпраці і колаборації, як такі гроші отримати і їх витратити. По-друге, ви говорили про такі країни, як Словакія, Німеччина, Франція, а не згадали Сполучені Штати. Насправді ми отримуємо суттєву допомогу від USAID, наприклад. Вони допомагають і інституціям, і конкретним особам. А ми говорили також із заступником державного секретаря щодо конкретних кроків допомоги нашим митцям і культурним діячам. Зараз ми фіналізуємо план допомоги у цих царинах. У нас досягнуто дуже хороший рівень взаєморозуміння із Сполученими Штатами.
По музею Булгакова. Скажіть, будь ласка, національна...
Представтесь, будь ласка.
Перепрошую, Гончарук Лілія, Суспільне мовлення. Національна спілка письменників України пропонує закрити музей Булгакова, натомість відкрити музей українського композитора Олександра Кошиці. Яка ваша думка як міністра культури з цього приводу? Чи варто закривати або ж залишати все на своїх місцях? І чи має вагу спілка письменників України ініціювати такі речі? Дякую.
Ну, мені дивно було прочитати заяву спілки письменників. Чим спілці письменників завадив музей Булгакова в Києві, я не знаю. Булгаков киянин, так, у нього були в деяких його творах, художніх, підкреслю, творах, репліки певних героїв щодо визвольних змагань України на початку ХХ століття, але я думаю, що музей тут точно не винен. Ні музей, ні пам'ятник. І я думаю, що спілці є чим займатися, ніж вирішувати питання музею Булгакова.
Прошу в мікрофон.
Ні, позиція очевидна, точно не варто чіпати.
Якщо немає питань, то я, може, запитаю. Розмова все-таки про гроші багато в чому. Нас наближається...
Ні, я так казав, в розмову у нас була, я всім колегам казав, у нас питання три.
Про культуру.
Гроші, гроші і гроші.
Це так у Наполеона спитали, що треба, щоб виграти війну. Розмова була про гроші, і у нас починається бюджетний процес на наступний рік. Які все-таки будуть очікування від бюджету на культуру? Чого буде вистачати, чого не буде вистачати? І головне, як цьому може допомогти той інформаційний Рамштайн, про який ви говорили?
Ну, очевидно, що ситуація з бюджетом, Мінфін постійно озвучує цифри дефіциту, на наступний рік навряд чи стане кращою, нам потрібно готуватися до суттєвих скорочень, причому по всіх сферах, мова не йде тільки про сферу культури. В тому числі саме тому і важлива допомога наших західних партнерів, тому що сталість в цій сфері, продовження роботи на культурному інформаційному фронті під час війни, саме тому і важливо. Стосовно Інформ Рамштайну, колеги мої в Європі та в Америці погоджуються, що ініціатив і дій стосовно протидії дезінформації дуже багато. Але не існує, так мовити, обміну інформації чи якоїсь бюро чи, не знаю, постійно діючої системи, яка б могла негайно реагувати на виклики для всього цивілізованого світу. Тобто є центр протидії дезінформації, наприклад, такий центр діє в АФП, який одразу верифікує ті чи інші вкиди з російського боку. Але координації між країнами не існує. Але друге найважливіше питання, перепрошую, але я не соромлюсь цього говорити, гроші. Гроші українським медійникам.
Ще одне питання. Великий фронт зараз культурної та інформаційної битви – це окуповані території, де прийшли росіяни. Росіяни фіксують значний gap між їхнім, наприклад, поколінням, їхніми дітьми і нашими. І зараз вони проводять уроки правди, вони зводять нову шкільну програму, вони привозять там своїх артистів. Як можна цьому протистояти?
Нам важливо зберігати контакт в будь-якому разі. Це і онлайн-уроки, які доступні для дітей, які знаходяться на тимчасово окупованих територіях, а так і можливості донесення туди інформації, як завдяки Telegram-каналам, через VPN. Але тут є теж гарна новина. Ми розробляємо один цікавий проєкт з британцями, який дозволить суттєво посилити можливості розповсюдження українського теле- та радіосигналу на тимчасово окупованих територіях. Як тільки буде нагода і, так мовити, все зробимо, тоді оголосимо.
Дякую дуже. Якщо питань більше немає, то ми на сьогодні будемо завершувати. У нас в гостях був Олександр Ткаченко, міністр культури та інформаційної політики України. Ми побачимось.
Дякую всім.